Фармадол таблетки від головного болю.
Нічна атака на Київ. Двоє людей загинули і також є постраждалі. Цієї ночі росіяни застосували ударні безпілотники. Ймовірно, це дрони камікадзе «Shahed». Ближче до 5-ї ранку ворог випустив ракети із бортів стратегічної авіації. Ну і поки тривала тривога, деякі кияни не змогли потрапити до сховища. Подробиці розпитаємо у нашого чергового кореспондента Антона Пшеничного. Антоне, доброго ранку. Розкажи, будь ласка, в які сховища знову не змогли потрапити люди, коли була повітряна тривога?
Доброго ранку, колеги, доброго ранку, Руслане. Ну, варто дійсно згадати, що тривога почала лунати в низці областей і в Києві ще о другій ночі. Дуже багато людей пішли у сховища, і знову ми зіштовхнулися з проблемою, що деякі з них закриті. Найбільша атака, найбільш сконцентрована атака, і вона була комбінованою, була саме по Києву, і працювали спочатку безпілотники, потім працювали ракети вже близько п'ятої ранку. Працювало ППО, до речі, повітряні сили повідомили, що понад 20 цілей вони знищили, але все ж таки уламки впали в декількох районах столиці. Були пожежі, їх швидко ліквідувала ДСНС, але все ж таки на одному з підприємств, по якому і впали уламки, загинули двоє охоронців. Зовсім молоді хлопці, 26 і 36 років. Також маємо трьох постраждалих, які станом на зараз звернулися в лікарню, госпіталізовані. Ну і щодо укриттів, до нас зранку звернулися, написала нам в інстаграм наша глядачка пані Наталя. Доброго ранку.
Доброго ранку.
І пані Наталя зіштовхнулася з тим, що не змогла потрапити в укриття. Ось воно укриття, розкажіть, як все було.
Укриття було зачинене. В мене було сім звернень до нашого 1551, в який можна звернутися і написати свої
Ну, зауваження, та відповідно, ви, тобто воно сьогодні було зачинене, але, до речі, ми заходили пізніше, його відчинили, але о 5 там нікого не було.
зауваження. Так, вибач. Так. Нікого не було, все було зачинено.
Ви писали звернення, що вам відповідали?
Я писала звернення. Мені відповідали, спочатку переправляли на Шевченківську держадміністрацію, потім переправляли в ЖЕК.
Якісь відписки?
ЖЕК писав відписку про те, що це приватне приміщення, і якщо що, то ми визиваємо міліцію і зриваємо ці замки. Але, вибачте, це приміщення, зривати замки неможливо.
Ну, от, до речі, ви мені показали саме ту відписку. Дійсно, там написано, що це приміщення перебуває у приватній власності, ви казали, 23 роки вже, да?
Уже 23 роки, так, це з 2000 року, це веселка, повинно тут бути дитячі гуртки, дитячі, це від дитячого садочка, який також було забрано у нашої громади, і також тут повинні були бути дитячі гуртки, дитячі заняття.
З 2000 року. Так.
Але цього немає, тут ви бачите салон краси, подолог і інші, здається, ще кава, там ще якесь кафе, тобто до дитячого немає ніякого значення.
Угу. І останній момент. До вас вже приїжджала наша знімальна група.
Так.
Аня Мартищук була тут, і так само ви не змогли тоді попасти в це укриття.
Не змогли. Я була тут тільки двічі, коли вдень, тобто це не була ніч, це був день, тоді, коли воно майже відкрите було, або в 6 вечора, коли ще не закрили, але ще була, ну, а вже була тривога.
Угу. Угу.
Тобто така ситуація.
Так само, до речі, зранку у нашої колеги, у Людмили Руденко, наші глядачі її знають, так само була проблема. Вона не змогла потрапити до укриття поруч з її будинком. І тому ми знову будемо змушені зі сніданком саме розбиратися в цій проблемі. Ми обов'язково згадаємо і про подібні укриття, які перебувають у приватній власності. Розберемося, що ж таки робити, тому що нам дали номер телефону людини, яка начебто відповідає за це і начебто мають впускати. Але по факту сьогодні вранці люди сюди потрапити не змогли. Тому будемо розбиратися. Колеги, вам слово.
Дякую тобі, Антоне, за цю історію, тому що пам'ятаємо історію, коли людина загинула через те, що не могла потрапити в укриття, і, здавалося б, вже всі все знають і пережили трагедію, і знову ми сходимося в тій точці, коли укриття, які мають бути відчинені, знову зачинені, а це є загрозою життя для тих, хто потребує захисту. Дякую тобі дуже, Антоне, будемо стежити за цією ситуацією і моніторити укриття.
Так, абсолютно.
І, до речі, пишіть у ваших містах, сьогодні лунала тривога по всій Україні. Якщо хтось з вас йшов до укриття, вони були відчинені, чи теж є ситуації до цих пір, коли у відкриття, які позначені як відчинені, не змогли вас прихистити, тому що там висів замок?
І дайте нам адресу, до речі, можемо перевіряти. Звертайтеся до влади і не думайте про те, що ви безпомічні в цьому питанні. Треба лупати ту скелю, як то кажуть. Да? Друзі, ну а далі, як війна вплинула на популярність секонд-хендів в Україні, розкажемо.